Види діяльності.
Перше, з другого питання почну. Самозайнятість ми розглядали через громадську організацію. Те, що особи з інвалідністю можуть об'єднатися в громадську організацію, і ця громадська організація має можливість отримати кошти і реалізовувати певні проекти. Якраз ми навчали, і як це зробити громадську організацію, яким чином написати проект, отримати кошти і ефективно його використати. І що ми наголошували, якщо ви отримуєте кошти, ви працевлаштовуєте двох-трьох людей в громадській організації. І до вас, поки що у нас таке законодавство, до бізнес-структури можуть прийти перевірити, чи обладнане робоче місце для особи з інвалідністю. На сьогоднішній день я не чув ні разу випадку, щоб в громадську організацію хтось прийшов і подивився, чи ваше робоче місце, де ви працюєте, облаштоване по тим всім вимогам. Тобто люди на візках чи люди незрячі об'єднуються, їм комфортно працювати в тих умовах, вони працюють і працюють. Відносно галузей. Дуже багато є вакансій, наприклад, в швейному виробництві. Вакансій пропонується набагато більше, ніж є людей фізично, тобто підготовлених і мають якусь освіту швейну. Є такі, що потрібно людей без освіти на такі функції, наприклад, там заклепки якісь на одяг клепати, де треба всього-навсього одну руку робочу. Є дуже багато вакансій, останньо нам надали мережі торгівельні, такі як Ашан, Практикер. Сподіваємося, що метро відгукнеться, але тут є такі певні нюанси, що ті всі мережі, вони не зареєстровані у Львові, вони ніде не проходять. У нас ніхто практично на них не може вплинути, але це їхня добра воля. І те, що це є міжнародний бренд, вони вже тримають якось свій рівень. І те, що ми бачили, в Ашані працюють нечуючі. Їздили ми після ярмарки вакансій на екскурсію. Є пропонуються вакансії на сортування, на пакування, де люди з інвалідністю можуть працювати. Особливих вимог в них нема. Вони кажуть, нам треба один-два дні подивитися, чи людина може виконувати цю вимогу. В них нема нормативно, що от така нозологія може працювати, не може працювати. Виконуєш свою функцію, підписуємо договір і працюємо. Не чуючи, йдуть в ті виробництва, де пов'язано з шумом. Металобази, різні заводи, де великий шум, з зацікавлення виставляють вакансії для слабочуючих або нечуючих. Ще є запитання?